Ось два поліцейських спинили, спинили колону, повністю колона стоїть, ходять, ходять, перевіряють документи, де, хто, откуда, що і тому подобне. Колона стоїть, поперекривала е, дорогу, все на світі. Вони ходять, перевіряють документи. Посвідчення перевіряють, фамілію і тому подобне. Ходять, ходять, щось перевіряють. Той взагалі без кепки. Ходять, все, стоять воно комбайни, трактора стоять, усі на світі стоять, а вони ходять, перевіряють. Ви розумієте? Це ж повний звіздець. Що це робиться? Фамілії питають, блядь, напевно, пробивають по планшетах, блядь, чи військовозобов'язаний, чи не військовозобов'язаний. Це просто треш, друзі, що це робиться? Це кабзда. Я його питаю, ти мене що спиняв? Ви, ви каже, спокійніше балакайте, а то зараз буде. То що буде? Ну не взяв е, я телефона вовремя. Понимаєш? Це кабзда. Повна. Ну що, шановні українці, свавілля від поліції, від нашої продовжується. Про що я? Підписуйтесь на канал, я зараз розповім. Переганяємо комбайни. Колона йде, там попереду Джон Діри поїхали. Ззаді ще наші Нью-Холланди йдуть. десять Нью-Холландів, три, чотири Джон Діра, чотирнадцять, там перегрузчики. Ну, їдемо, ми їдемо так селами, полями. Стоять! І ми стали. І йдуть коло кожного комбайна, йдуть, перевіряють посвідчення. Доходять до мене, ну там, у когось там перевіряли. Я виходжу, два, один в балаклаві, другий без головного убора взагалі. Е, не, не представляються. Нічого. Хто ви? Посвідчення яке у вас пластикове, чи як я кажу, обичне посвідчення, на, показую, так, фамілія. Откуда ви, кажу, представтесь, хто ви? Навіщо? Кажу, а навіщо ви в мене запитуєте, звідки я і откуда я і що я? Такий порядок. Який порядок? Кажу, представтесь, хто ви, що ви? Ні, не представилися. Ну, фамілію спіли побачити у посвідченні, пробили, я так поняв, пробивали чи не в розшуку. Коли один каже, ні, не в розшуку. Тупо пішли, я в них запитую, ви хто, що в мене є відео на каналі. Заходьте е- на канал, там побачите. Два, два штримбеля, блядь, ходять. Комбайнерів. Комбайнерів ходять, блядь, і дивляться. Вони на джипах нікого не трогають, вони не зупинять. А що знаєте, що не зупинять? Тому що той на джипі йому проблем таких устроє. А комбайнер що йому зробить? Комбайнер йому нічого не зробить. Хто такий комбайнер? Чи механізатор, чи тракторист? Хто? У нього грошей немає, він йому нічого не зробить. У нього зв'язків немає. А комбайнерів можна спинять, кошмарить. Ну ви знаєте, з якими вони харями йшли назад, тому що ніхто не в розшуку.
З наших хлопців не є. Є пенсіонери, до пенсіонерів приколупувалися теж. Вернувся до одного, а якого ви року? Каже, шістдесятого. Так подивився, подивився. І пішли з такими харями недовольними, пішли, сіли е, в своє авто і сидять. Не вдалося заробити чувакам, понімаєте? Я ж, я ж, я не знаю, коли це свавілля закінчиться. От коли? Ми, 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 ми щось робимо, ми працюємо, а вони що роблять? Напишіть в коментарях, хто, хто це такі, я не знаю, може хтось знає, коли це скінчиться, отаке оце все. Беззаконня. Вони, ну, взагалі, камера взагалі десь вліво е, дивилася. Хто це такі були, хтось знає, вони так і не представилися. Це кабзда.